Привіт, друзі! Хочу розповісти вам про китайський пам'ятник, який знаходиться в Черкаському районі села Вергуни. Він стоїть уже більше 100 років. Що це за китайський пам'ятник? Що це за китайці, які визволяли село Вергуни? Надпис на табличці на пам'ятнику отака. Вічна слава героям, китайцям, учасникам громадянської війни, які загинули за визволення села Вергуни в 19-му році. Від кого визволяли Україну китайці? Від українців? І що це за китайці, що там загинули? Порившись в різних джерелах, я наштовхнувся на таку статтю. Видав її український громадський діяч, письменник, краєзнавець, президент історичного клубу «Холодний Яр» Роман Миколайович Коваль. Я так розумію, це виписка засекречених архівів про китайський пам'ятник. Я також з ним списався, і ми з ним трішки поговорили. Що він мені відповів, сказав, що потрібно демонтувати або написати табличку з поясненням, що це російські найманці, які вбивали наших дідів, прадідів. Запитав місцевих, що вони знають про китайський пам'ятник. От що вони відповіли. Скажіть, будь ласка, що ви знаєте про китайський пам'ятник?
Ну, коли ми були ще в школу ходили, там лежали китайці, а вони не знають, чи вони захищали Україну, чи не захищали Україну. Ми раніше, як були піонерами, то ложили квітки туди, цвіточки. А що там, я не знаю.
Що ви знаєте про китайський пам'ятник?
Що це пам'ятник загиблим воїнам-китайцям.
І все, більше ви нічого не знаєте, так? Да?
Нічого.
Все, дякую вам. Дякую. Друзі, буду читати, бо своїми словами, щоб мені не бекати там, то буду читати те, що я знайшов. І те, що я вважаю за потрібне, потрібно розповісти. Роль китайців за малими винятками української історії 18-20-х років вкрай негативна. Це були інтернаціональні частини особливого призначення, каральні загони Червоної армії, найняті російськими більшовиками. Вони палили українські села, грабували, катували, вбивали хліборобів. Виписка з архіву про китайський пам'ятник, яку мені довелося знайти, розповідає. Так сталося і в селі Нечаївка-1, що неподалік Вергунів. Свідок загибелі китайців розповідає таке. Було йому тоді 10 років. Того дня він із друзями випасав на вигоні худобу. Побачили китайців червоноармійців, що рухались в напрямку Вергуни Черкаси. А їм назустріч, казав свідок, вискочили наші. Вони накинулись на непроханих гостей. Внаслідок атаки залишився лише один китайоза, так він говорив. Кинувши зброю, косоокий почав проситися, лопотів, що більше не воюватиме, а піде додому. «Я б тебе простив і відпустив», сказав один з козаків, якби ти не заробляв на нашій землі війною. І шаблею відрубав найманцю голову. Місцеві селяни зібрали тіла 8 загиблих, поховали їх.
А через деякий час радянська влада дозволила китайським послам поставити там пам'ятник визволителям. А те, що я прочитав у Вергунах в бібліотеці про китайський пам'ятник, я вам скажу, це жовта преса, якою радянська влада обманювала нас більше 100 років. Отже, при всій повазі до сучасного Китаю, ті китайці, які століття назад там погибли, вони не герої для нашої України, для нашого села. А що ж ми і далі терпітимемо наругу на нашій землі? На початку літа одним небайдужим, некорінним місцевим жителям Вергунів Рудзеєм Іваном Васильовичем було написане колективне звернення з підписами місцевих до голови Червонослобідської ради Литвиненку Олександру Петровичу, щоб демонтувати пам'ятник китайцям. Він навіть не знав цієї статті, що я вам розповів. Ну, людина вже подала колективне звернення. Колективне звернення було розглянуте і передано до управління культури та охорони культурної спадщини Черкаської ОВА. Зараз воно в них лежить, вони розглядають. Не знаю, що буде далі. Пишіть ваші думки по поводу цього відео. Що ви думаєте? Якось так.